То хто ж стоїть за антидержавницьким шабашем, як назвали оцей конфлікт біля Вінницького Т Ц К у ніч з першого на друге серпня? Давайте трошки розберемося. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, вітаю. Звичайно, я чекаю ваших коментарів. Знаю, що будете все одно писати про те, що хто я така, а чому забирають, що Т Ц К не такі і так далі. Ем, одразу. Не всі додивляються до кінця, бо я не одразу про це говорю. Я дружина військовослужбовця, який з перших днів, з перших днів Великої війни пішов добровольцем, пройшов Гостомель і Донбас, тому я маю право про це говорити, повірте. Я знаю, що це таке, коли чоловік на фронті. Друге, я е, хочу просто роз'яснити вам, що якщо не буде мобілізації, яку, ну, насправді провалило керівництво на всіх щаблях нашої влади, якщо е, навіть попри всю цю провалену комунікацію і, головне, безвідповідальну після всіх цих конфліктів, які час від часу спалахують в різних регіонах, все одно ми без мобілізованих хлопців, які і дівчат, ми ж не будемо існувати. Ну як ви цього не розумієте? Ті, хто будуть писати потім різні... Пишіть, звісно. Нам коментарі потрібні, але насправді мова зараз піде про те, що є ляльководи. Нагадаю, у ніч з першого на друге серпня близько вісімдесяти людей, в тому числі представники громадської організації, про неї буде мова, прибули до об'єкту Т Ц К з вимогою відпустити чоловіка, котрого доставили військовослужбовці як особу, яка розшукується за ухилення від військової служби. Частина присутніх пошкодила ворота, проникли на територію установи або відтіснили людей та припинили подальше порушення громадського порядку, правоохоронці застосували спеціальні засоби. Ну, це е, мова правоохоронців. Тож, у Вінниці після цих протестів біля стадіону «Локомотив» затримали п'ятьох чоловіків віком від двадцяти одного до тридцяти трьох років. Слідчі розслідують кримінальне провадження, захоплення державних або громадських будівель чи споруд. То що ж сталося насправді? Чому Настільки знову масштабне протистояння? Чому в цьому протистоянні чомусь немає силовиків, які б одразу локалізовували такі конфлікти? І чому після локалізації цих конфліктів ми не чуємо, то все-таки що відбувається з цими порушниками? Чому насправді досить е, м'яка відповідальність за це передбачена, як на мене? Отже, після того, як е, відбулося оце, оця вся сутичка величезна, е, я зараз буду цитувати Суспільне Вінниця, колег, які зібрали, вони ж знають всіх своїх місцевих волонтерів, активістів, і от вони зібрали, що люди проактивні говорять про те, що відбулося. Це перешкоджання мобілізації, саме так вони зазначили. Вони також говорили, що е, дії протестувальників – це спроба зірвати мобілізацію і підігравання наративам росіян. У Т Ц К заявили про спробу незаконного проникнення, і на це вінницька волонтерка Тетяна Власюк-Хитра, очільниця Г О «Загартовані серця», написала у Фейсбук. «Чудовий час для френдоциду та роздумів. Одні не мають заміни на позиції. Нагадаю, нас, в принципі, то все менше є кому захищати. Бо комплектація батальйонів менше половини. Інші безкінечно кричать або воював хтось інший, лише не вони, бо вони ж не народжені для війни, це ми вже ж знаємо. Чому роблять інші, а соромно мені. Також говорили про те, що е, от волонтер Денис Романовський відреагував на події так. «Мені не соромно за рідну Вінницю, наше місто дало війську тисячі воїнів, але ці істеричні акції базуються лише на одному. Жменька дристунів, це цитата, із самками, теж цитата, боїться захищати власну хату і шукає, кого послати замість себе». Ну, давайте будемо чесними. Саме це і відбувається, коли кожен із нас думає про цей вибір, іти на фронт чи не йти, і хочеться, щоб пішов хтось інший. І тоді ми одразу починаємо говорити, не ми, а ті, хто починають в коментарях наливати і, і тикати, обзивати, ну, тобто лайном кидатися, скажемо правду. Тим не менше, одразу, а чому це не діти депутатів? А чому це не від влади? А чому я?
Питання насправді про це. Далі, колишній військовий з Вінниці Валерій Скрипченко також висловився вперше соромно за Вінницю. Поки наші хлопці на фронті, тут бунт під Т Ц К за право сховатись. Це не спротив, це зрада тих, хто воює замість нас. Боєць сто двадцятої бригади Олександр Царевський звернувся до медіа, яке, на його думку, маніпулятивно подало інформацію. Все правильно пишуть журналісти, а тата ображати маминих царапок, а ми вже в Зе Ес У. Ну, це вже така локальна історія, але насправді дійсно говорили і про конфлікт, хоча це не конфлікт, а напад. І писали також про селян, озброєних битами та металевими трубами, які нападають на військовослужбовців. Але оцей вінницький шабаш, яким назвали цей напад, це все-таки якісь не селяни, по-перше, а по-друге, це просто особи. Дуже багато є випадків, насправді, коли треба розбиратися, наскільки справедливим був мобілізований той чи інший хлопець, наскільки дії Т Ц К були правомірними. Але якщо вам не буде ліньки, ви можете подивитися, насправді Зе Ес У дає статистику, скільки випадків, коли Т Ц К порушувало якісь правила. І це просто мізер у порівнянні з тим, який опір вони мають для того, щоб наша країна мала сили себе захистити від величезного ворога. Ну, ну не вийде так, що хтось інший. Так воно не працює, не робе, як кажуть. Так, що ж то за громадська організація, про яку так ем, натякають, намагаються говорити ем, досить, знаєте, так завуальовано. Ну, це правильно, тому що е, ще не проведене розслідування, тим не менше є розслідування активістів місцевих, які уже в публічний простір, а також надали до ес бе у свої дані. Я їх зачитаю, одразу зазначу, що це не претендує на порушення кримінальної справи і так далі. Нехай цим займуться спеціалісти. Я це зараз буду говорити для того, щоб ви розуміли, що за всіма цими акціями хтось стоїть.
Тож, хто був організатором заворушень у Вінниці, наша команда завершила. Тепер треба деталі переглянути до десяти годин відео, пишуть е, ці хлопці, які робили дослідження. По суті, як вони зазначають, організація, про яку поліція писала як невстановлена громадська організація, це є швидше за все, вони подають, Доста Україна. Деякі дослідники вважають, що це одна з найбільших мереж протидії мобілізації в Україні. У Вінниці вони, судячи з відео, діють разом з Багнет нації та Сила в правді. А назви ж які? Ой-ой-ой. Ви, напевне, не знаєте це ГО, проте майже всі в Україні знають одного з членів Доста Україна як мінімум станом на двадцять перший рік. Це Мар'ян Чава з Дрогобича. Той, хто провокував військових з Т Ц К на вулиці, був арештований, потім тихо вийшов та продовжує свою діяльність. Його мережа волевиявлення людини нікуди не поділася, як і ті, хто називають себе в статусі людина. З відкритих джерел відомо, що ГО «Доста Україна» була організатором різних акцій проти примусової кампанії вакцинації в Україні. Зрозуміли? Тобто це оті антивакцинатори, які постійно проти чогось, систематично збурюють суспільство, а тут ще й підривають державність. Ну, це ну, не менше, насправді. Наприклад, у Вінниці в листопаді двадцять другого року представники цієї організації виступали проти несправедливого вибіркового відключення світла в листопаді двадцять другого року під час російських ракетних ударів по інфраструктурі. Сьогодні на сторінках цієї організації можна знайти заклики відкрити кордони, наприклад. Нічого не нагадує. Тож в подіях у Вінниці дуже багато людей бачать, що ігнорування мереж протидії мобілізації буде і далі призводити до подібного. І це може і не початок, але точно не кінець. Утім, завжди в таких випадках просто поставте собі питання, кому це вигідно. Це була «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Пишіть ваші коментарі.